Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І у нас сьогодні з вами розпаковочка. Покупки у мене здебільшого за АТБ. Були вони сьогодні спонтанними, так би мовити. Заходиш купити тільки яйця. Оце в мене була сьогодні така ціль – купити яйця, щоб проекспериментувати з крафіном. Великодень уже у нас на підході, тож експериментуємо з пасочками, печемо. І думаю, завтра буду пекти крафін, треба мені яєць купити. Ну, а як купити яйця, то, звісно, і на цукор ванільний не могла не звернути увагу. До речі, дуже гарна ціна в АТБ на нього. 1 гривня 60 копійок. Тож купила декілька пачок. Яйця 77 гривнів. Звісно, були вони дешевшими, зовсім недавно були 50 гривнів. Але сьогодні ціна підросла, уже вона ось така. Ну, а далі пішло-поїхало. Підійшла до фруктів та овочів. Дивлюся, мої улюблені яблучка. Вони, звісно, мілкенькі. І такі, може, зовсім хтось скаже, ну куди таке манюсіньке куплять? 33 гривні 95 копійочок стоїть ось ця семеренька. Але ви знаєте, дуже люблю семереньку, а чомусь гарного яблучка, такого, щоб крупненького, в магазині якраз і немає. А лише ось оці такі мілкенькі. Вся випічка з ними смачна виходить, саме з семеренькою. Смак дуже гарний. Тож купила й думаю, яке з'їм, а з якого, може, щось і спечу. Пиріг яблучний точно в мене буде, уже уявляю. Пиріг з яблуком, трішки кориці, аромат на кухні причудовий, тож буду випікати. І крафін треба, і пиріг з яблучком треба. Ну, а далі пішло-поїхало. Огірки 102 гривні. Трішки вони виглядають, я би сказала, не дуже свіжими, але чомусь так захотілося огірочка. А де огірки, там і помидори. На помидори ціна була... Томати коштували 94 гривні 89 копійок. Ціна гарна. Купила 3 штучки, одного помидора з салком уже приговорили. Все. Лимони. На лимони ціна, я вам скажу, підвищилася. Були лимончики дешевшими, а зараз вони 82 гривні 95 копійок. Але ви знаєте, ну не можу пити чаю без лимончику. Тож тільки прийшла, <laughs> відразу відрізала і чаю попила. Ось так.
Апельсин. Апельсин тільки тому купила, що потрібна мені цедра апельсина буде на пасочку. Ось так. Хоча ціна була гарною, акційною. 53 гривні 95 копійок. Так що апельсини можна і купувати. Ну, а далі не могла пройти мимо цукерок. Так як підходить така пора, що треба і на цвинтарі робити прибирання, а як же туди йти без цукерочки? Цукерку треба покласти. Та й чоловік у мене солодке полюбляє, особливо це пташине молоко по 205 гривнів 49 копійок. Їсть з задоволенням. Воно, ви знаєте, таке легеньке, ось такий пакетик. Скільки в цьому пакетику вийшло? Оце 500 грамів цукерок, а подивіться, який вийшов пакет. Чому б не брати? Так, це цукерки Рошена, 176 гривнів 99 копійок. Їх купила спонтанно. Глянула, що стоїть акційна ціна, тому і взяла. Також карамельку по 124,89. І от ходила в рядах, де лежать цукерки, печиво по кондитерки, одним словом. І зіткнулася ось з оцими цукерками. Буду вам показувати краще, як вони на англійській мові звучать. Тому що саме те, що я вже побачила вдома, ну ось погляньте назва. Сливки-ленивки. Ну, якась вона мені, я вам скажу, не українська. Трошки стало аж не по собі. Хоча ці <clears throat> цукерки час від часу купляю для себе. Ціна їх 230 гривнів 69 копійок. Але чомусь подивилась, подивилась і думаю, так, ці цукерки я востаннє купляла. З 24 лютого 22 року намагаюся говорити на українській. Хоча вже не раз вам говорила, що живу на прикордонні, 30 кілометрів до сусіда. І вирішила сама для себе, що буду говорити тільки на українській мові. Вибачте, якщо десь суржик промелькне. Хоча ви самі розумієте, дожити до такого віку, в якому я знаходжусь, і розмовляти чи то на суржику, чи то, скажімо так, не на чистій українській мові, то перейти різко не вдається. Але намагаюся. 24 лютого на роботі в мене тільки доброго ранку, ніякого вам ні здрасті, ніякого вам ні доброе утро. І Всі ці роки намагаюсь тільки на українській. І дуже неприємно, коли оце в магазині читаєш таку назву. Мені здається, чомусь от вона мене, ви знаєте, зашкребла ця назва. Я не знаю, може, це у Рошена залишилось пакування, яке вони закупили ще до війни, не знаю. Але попахує воно мені чомусь не українським. Ну, це таке. Трішки нерадісну тему розпочала. Продовжуємо. Ось цукерки. Гарні смачні цукерки, і ціна була дуже-дуже, я вам скажу, гарною. 99 гривнів. Коли їх звичайна ціна 150, навіть, здається, 158 гривнів. Гарна ціна, що говорити. Насіння теж було акційне 45, тож купила пару пачок. Тепер, ох, поб'ю і яйця, не доживуть до завтра. Так, тепер гірчичка 25 гривнів. Ціна це постійно така в АТБ. Гірчиця французька «Своя лінія», ну, продукти «Своя лінія», ви знаєте, що вони такі бюджетну ціну завжди мають. Але в іншому магазині купила в зернах ось таку гірчицю діжонську, Торчин, 17 гривнів. А яку використовуєте ви гірчичку? Мені цікаво. Я в більшості своїй гірчицю використовую лише для салатів. Подобаються мені і айсберги, який салат не зробиш. З пекінки теж смачно, коли додаєш у салатик саме гірчицю. Тож взяла ось такі гірчички. Ну і пивко, ну, для чоловіка. Дві баночки. Нехай колись там <laughs> відкриє. 21 гривня 30 копійок. Ну, дуже гарна ціна, як для львівського. Ось так. Ну, а це потихеньку готуємося до Великодня. Ціна 67 гривнів 50 копійок. Ціна акційна, ціна гарна, напівсолодке, біле. Також дістала тісто з холодильника. Забула, що його теж сьогодні купила. І по гарній ціні 68 гривнів. Кладеш отаке листкове тісто, воно лежить собі в морозилці і колись стане в нагоді. Чи то ввечері щось запекти по-швидкому. Багато є рецептів приготування з готового листкового тіста, тож мені дуже подобається, коли в мене в холодильнику лежить саме воно. Тож регулярно дивлюсь за акціями АТБ. Як тільки воно з'являється, є просто тісто листкове, а є тісто дріжджове листкове. Я не зважаю на те, чи дріжджове, чи не дріжджове, але завжди беру, яке є по акції, і кладу собі до морозилки.
І ось так, сьогодні не думавши, вірніше думаючи купити самі яйця, скупилася майже на 1000 гривнів. Що ж я купила ще? Також зайшла до аптеки і купила Німесіл. Німесіл за 10 штучок 143 гривні 65 копійок. Тобто один пакетик коштує 14,36. Отака ціна. Також цитрамону взяла 15 гривнів цитрамон дарницький, 6 пігулочок. Не знаю, чи це дешево, чи це дорого, як для аптечної мережі. Аптека це у нас соціальна, ніколи там, вона в нас тільки відкрилася, тому я цін не знаю, чи це дешево, чи це дорого, тому мені обов'язково напишіть, які у вас ціни на ці товари. Ось така у мене розпаковочка. Ви бачите, що немає тут ні м'ясних, ні ковбасних виробів, немає ні рибки. Ці 1000 гривнів практично вміщують лише цукерки і трішки овочів. Ось така у мене сьогодні була покупочка. Як я і говорила, весь мій закуп склав близько 1000 гривнів. Але на касі мала додаткову скидку 14 гривнів, тому що раніше оформила картку АТБ. Тож рекомендую вам, щоб мати приємність на касі, робіть саме так. Тож, зробили з вами розпаковочку. Тепер залишається лише доживемо до завтра і будемо готувати паску. Як же без неї? Готуємося, обираємо рецептики, який кращий. В тому році мені дуже крафіни сподобалися, я була в захваті від них. На моєму каналі є рецепт крафіна, дуже смачна паска. Також і сирні були паски. Сьогодні, до речі, хотіла купити сиру, але домашнього не було на ринку. Тож діждемося середи, купимо в середу і буде сирна паска. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам міцного здоров'я та злагоди в родинах. Тож на все добре, до нових зустрічей!